Хлопці, всім привіт! Що, Полтавщина закриває вологу. З'явилася в мене місто зеленої сцепочки шестиметрова. Тепер патріотичного кольору, жовто-блакитна. В прошлому році була зелена, ми її продали. От, і виготовили в цьому році от таку, таку ж самісіньку, але в такому українсько-патріотичному кольорі. Що робить сцепочка? Як працює, от, можете подивитися. Вибачаюся за вітер, ну, але розбиває непогано. Це в один слід зроблено. В принципі, да, є така невеличка грудочка, але ж це ж тільки закриття вологи. Ще, звісно, буде культивація. Ну, такий вид має. Вітер холодіна сьогодні страшно, вологу закриваємо. От, на краях тут зроблено в два сліди. От, закрито. Тут ще розсипалося, розсипалося. І ще хотів доповнити, значить, зробили отакий причіпний пристрій. От, на бистросйомчику. Зараз розщеплюся і далі покажу, як я щіпатимуся, як виглядить це все діло на рамки. В общем, виготовили отакий крючок. От, швеллер вісімдесятий. Тут на пальчиках бистросйоми. Пальчики витягнув, швеллер туди знявся з оцим усім. І, в принципі, рамка осталася все по заводському. О, тепер, хлопці, хто може вперше на каналі бачить цю сцепку, ми займаємося виготовленням шести і восьми метрових борін. От, і тепер хочу показати, от, надалі, може буде кому цікаво, як собирати цю борону. Значить, переводити з робочого в транспортне. От, значить, що виходить? Закидаю перші дві цих борони. От, знімаю це колесо із робочого, ставлю в транспортне, те також перевертаю. От, а потім уже, щоб полегшити свій труд, закидаю всі остальні борони на е, ширки. От, е, прибираю, прибираю підножечку. От, фіксується в піднятому положенні пальчик. От. Е, в транспортне також видвигається дишло, от, щоб не достать було заднім колесом до борони при вивороті вправо. Ну, це так виходить.
Така боріночка шестиметрова. От, закриває вологу чудово. От. І витягує заодно, витягує ось такий улов сьогодні. І каміння, і червоне, і сіре, і металолом, все повитягувало. Так що оце такий в мене сьогодні деньок продуктивний. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Борона шість-вісім метрів під замовлення. Все, хлопці, всім пока.